В ефірі Лайв студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. У Польщі пройшли місцеві вибори. Громадяни обрали тисячі депутатів місцевих рад і мерів. Вони відіграватимуть ключову роль у розподілі коштів від Європейського Союзу. Результати голосування також продемонструють перші ознаки ставлення населення до уряду прем'єра Дональда Туска. Про це повідомило видання Reuters. Другий тур виборів війтів, бургомістрів та мерів міст відбудеться в Польщі двадцять першого квітня. Тему обговоримо зі спікером онлайн на зв'язку Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Олексій, здрастуйте.
Доброго дня, вітаю вас, як завжди, дуже дякую за запрошення.
Опитування громадської думки показали, що діючий уряд Туска і попередній партія «Право і справедливість» ідуть пліч-опліч. Останні дані екзитполів вказують на те, що партія ПІС випереджає правлячу. Яке протистояння зараз йде всередині країни?
Ну, дивіться, насправді ці вибори це були своєрідним тестом для правлячої коаліції з партії Туска і з, власне, партії «Право і справедливість» продемонструвати, хто з них після минулих виборів до Сейму, хто з них може зараз показати найкращі результати. І якщо говорити по цьому, ми бачимо наразі такі результати, що, ну, принаймні, от по тим даним, які ми маємо на зараз, що «Право і справедливість» набрало більшість голосів, але водночас, якщо говорити про громадську громадянську платформу Туска, а вона зайняла друге місце, там розрив лише декілька процентів, ну, принаймні, по екзитполам ми, ми це можемо бачити. Але водночас коаліція, яка зараз формує уряд в Польщі, тобто це громадянська платформа і ще дві партії, вони набрали сумарно більше п'ятдесят відсотків. Тобто, по факту, ми можемо сказати, що поляки підтвердили своє, ну, той вибір, який вони здійснили на парламентських виборах в Польщі. Так? Тобто, що партія Туска, вона залишається, ну, партія Туска разом з коаліційними партіями, вона залишається основною, да, і буде грати ключову роль. Тобто, тепер в тому числі на місцевому рівні, а мова йде про низку регіональних парламентів, ну, тобто регіональних органів влади, і справді ви вірно відмітили, що попереду ще другий тур виборів, який буде стосуватися а, низки мерів і бургомістрів, а, тобто двадцять першого квітня. Але принаймні по екзитполам, результатам, які ми маємо на, на зараз, а, схоже, що партія Туска і коаліція, вони будуть мати більшість у місцевих органах влади. Для нас, знаєте, тут, є, я б сказав, би, є декілька важливих а, висновків. По-перше, Важливий є момент, що будемо сподіватися, що після закінчення місцевих виборів ситуація з ну і використання, скажімо так, української карти польськими політиками трохи зменшиться. І тим самим ми можемо побачити, наприклад, більше конструктиву в питаннях, пов'язаних з врегулюванням конфлікту, який у нас складався на фоні аграрних експорту і так далі. Це один, один момент. Другий момент, я думаю, що польські політики, знов-таки, після цих місцевих виборів зможуть, ну, більш конструктивно говорити е, з представниками нашої влади. Тому у мене є таке сподівання, що після цих місцевих виборів ми все ж таки нарешті побачимо а, більш конструктивну позицію. Тобто я думаю, що, а, знаєте, тут, звісно, буде ще попереду грати вибори до Європарламенту, які а, відбудуться у червні, але все рівно той факт, що цей, а, скажімо так, етап регіональних виборів минеться, а, буде дозволяти тепер польським ключовим політичним силам, ну, зайняти, скажімо так, більш е, конструктивну позицію, тому що по факту, що ми бачили до, до, до того і, і чому не вирішувалось так довго питання, пов'язане з а Польщею, я думаю, що це, звісно, якраз питання передвиборчі. Жодна політична сила в Польщі не хотіла втратити голоси а, і не хотіла, а, скажімо так, а, уступити конкур... партіям конкурентів. А, тому що ми бачили, що по факту а, та сама, а, ну, можна так сказати, антиукраїнська а, конфедерація, партія, яка, ну, по факту використовує, скажімо так, антиукраїнські багато меседжів, так, і так далі. Ну, а вони всі боролися а, за польських виборців, за польських фермерів. І, як мені здається, а, от тепер у, знаєте, правлячої коаліції урядової польської не буде можливості говорити, чому вони не можуть піти на якісь певні поступки а, по а, аграрному експорту і, і в цілому по а, нашій подальшій співпраці.
Повернусь до питання з аграріями. Дійсно, вибори відбуваються на фоні блокувань кордонів польськими аграріями. То який результат виборів допоможе домовитись Україні і Польщі про безперешкодний транзит? Чи все-таки блокування продовжиться в тому чи іншому вигляді?
Знаєте, я думаю, що а, блоку, а, градус, скажімо так, сприйняття ситуації трохи знизиться, тому що ми маємо розуміти, що ситуація виборів закінчиться, так? Тому а, я думаю, що він навіть буде вже вщухати найближчими днями, насправді. Хоча, звісно, дочекаємо з двадцять першого квітня, коли відбудеться а, вже другий тур виборів, тобто будуть обрані а, в окремих регіонах бургомістри і мери. Але в цілому, я так хочу сказати, я думаю, що, скажімо так, саме по собі протистояння частково може залишитися. Чому?
Тому що попереду вибори до Європарламенту, а там тема аграрна теж буде однією з ключових. Я нагадаю, що там вибори заплановані на червень місяць. Ну і по-друге, мені все ж таки здається, що польські політики по факту будуть оцю тему з аграрним експортом і далі грати. Тобто ми, знаєте, можемо сказати так, що по факту ми бачимо ті вимоги, які Польща буде нам висувати, коли ми будемо вести вже напряму переговори щодо вступу до Євросоюзу. От зараз в контексті аграрного експорту і всіх цих ситуацій ми, ми насправді спостерігаємо ці вимоги. Тобто от вони навряд чи будуть сильно відрізнятися від того, що польські політики нам будуть висувати а, після а, того, як ми почнемо прямі переговори з Європейським Союзом.
За голосуванням у Польщі стежать і в Брюсселі. Якими можуть бути вибори в Європарламенті в червні і як розподіл голосів вплине на підтримку України?
Ну, і з того, що ми зараз бачимо, аграрна карта буде однією з ключових на цих виборах. Це вже помітно. А я, наприклад, вчора бачив результати цікаві з приводу підтримки України в контексті Європейського Союзу. Іпсос, якщо не помиляюсь, проводили опитування в усіх країнах Європейського Союзу, двадцяти семи країнах, з приводу підтримки України. Найнижчий рівень підтримки нашої вступу до Євросоюзу – це в таких країнах, як Угорщина і Словаччина. Тобто найвище – це Фінляндія, це Іспанія, це Португалія. Тобто Польща, країни, наприклад, Франція, Німеччина, Центральної Європи, решта країн, вони скоріше знаходяться десь посередині. Тобто там в районі тридцять, від тридцяти до сорока з чимось відсотків підтримки, да? Тобто по медіані, ми можна так сказати. Тобто я думаю, що питання України, взагалі розширення Європейського Союзу, так чи інакше все рівно буде підніматися під час цих виборів, і ми маємо розуміти, що це буде впливати. Скоріш за все, такі країни, і це вже вони показали, як Угорщина або Словаччина, і пов'язані з ними політичні сили, будуть намагатися розіграти ту карту, що зараз розширення не треба робити, що треба знижувати, да, оцю рівень співпраці з Україною, тобто вводити квоти на аграрний експорт і так далі. От, тобто будуть грати на темі страхів частини європейських фермерів а, в контексті а, майбутнього а, приєднання України до Європейського Союзу. І я думаю, що частково, ну, цю карту вони змо-, спробують розіграти. Але, як показали вибори у Польщі, а, якщо політичні сили, які будуть займати а, більш, скажімо так, проукраїнську позицію, а, проєвропейську позицію, зможуть, знаєте, якби закрити цю тему, тобто, а, ну, показати, що вони теж готові там враховувати інтереси польських фермерів і так далі, то, можливо, не так вдасться тому ж Орбану або його союзникам розіграти так активно цю карту щодо України. Тобто я думаю, що все ж таки а, от оці, оці вибори, які відбулися в Польщі, вони могли бути своєрідним тестом, да, що умовно, умовно кажучи, оці правоконсервативні партії, а їм, скажімо так, ліберальні або центристські партії теж можуть протиставити свою стратегію, тобто яка буде помірковано десь враховувати інтереси там фермерів і інших занепокоєних груп, але водночас а, зберігати цю концепцію магістральної роботи з Європейським Союзом. Тобто, ще раз підкреслюю, ці дані Іпсос з приводу підтримки України серед країн Європейського Союзу, як мені здається, вони нам показують, що а, ми до цього часу продовжуємо мати велику підтримку європейців, і дуже важливо, щоб політичні сили, які прийшли до Європарламенту, а вони змогли потім це каналізувати в рішення, які вони будуть приймати. Да? Тобто, щоб праві популісти, наприклад, не змогли скористатися а, цією ситуацією з деякими занепокоєннями і е, отримати, ну, для себе, да, можливості більш активніше визначати європейську політику.
Які країни Євросоюзу на сьогодні виказали тверду підтримку, довгострокову підтримку України?
Ну, дивіться, ми бачимо, що, а, як це не парадоксально, да, можливо, ми очікували, а, що тут будуть грати ключову скрипку, ключову роль країни, які мають безпосередньо з нами кордони, але а, ми бачимо, що відбувається в Словаччині зараз, наприклад, да, і з, з рахуванням останніх президентських виборів ми бачимо, що відбувається в Угорщині. Навіть ми бачимо, що відбувається в Польщі. Але от якраз е, таку, знаєте, чітку проукраїнську позицію, помітьте, демонструє Фінляндія. А, тобто скандинавські країни, вони зараз дуже і дуже, ну, скажімо так, зайняли таку нашу а, позицію в контексті підтримки а, і подальшої підтримки фінансової і так далі, безпекової підтримки. А також, як я вже говорив, це країни а, півдня Європи, особливо Іспанія і Португалія. Але що цікаво, що навіть, наприклад, в тій же Франції і в Німеччині теж є дуже високий рівень підтримки України, і це важливо, тому що якщо ми говоримо з вами про, подивимося, яка, які з країн Європейського Союзу нам найбільше допомагають, то на першому місці знаходиться Німеччина. А, а от Франція, вона, як це не парадоксально, є список країн в цілому, які нам по світу допомагають, то від собі Франція знаходиться на сімнадцятій позиції лише. Це, е, я думаю, що, зважаючи на те, що французька економіка є другою в Європейському Союзі, це, ну, не зовсім той показник, який ми, мабуть, хотіли бачити від Франції. Да, тому я думаю, що е, от все ж таки хотілося б, знаєте, ми, ми зараз багато обговорюємо гучні заяви Макрона, так, і а, в контексті військ і так далі, тобто направлення їх, наприклад, там на Київщину, в Одесу і так далі. Так ось, окрім а, цих заяв, хотілося б, я думаю, і реальної підтримки, яку Франція могла б а, зробити нам, бо у них такі можливості є. Але із того, що я бачу, нам тут важливо, по-перше, а, от, знаєте, з цієї ситуації із після польських виборів розуміти, що потрібно активніше використовувати як загальноєвропейські механізми для вирішення якихось конфліктних ситуацій. А це раз, і налаг... і, і з цим активніше працювати з цим рівнем, але водночас не викидати з точки зору двосторонні контакти. Бо, як ми бачимо, двосторонні контакти з країнами часто, так само, до речі, як у нас є співпрацею з НАТО, можуть нам дати не менше, якщо не більше, ніж з ну, централізованими європейськими інституціями.
Олексій, дуже дякую за пояснення. Дякую за те, що знайшли можливість долучились до ефіру. Олексій Якубін був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.